Вітаю! Мене звати Наталія. А ще я маю інше ім'я Агнес, Нєша, але це не головне. Я дизайнер внутрішнього та зовнішнього інтер'єру, магістр образотворчого мистецтва, фахівець вищої категорії, учитель, методист, а також учитель нового покоління. Працюю у Харківській спеціальній школі імені Володимира Галактионовича Короленка. Мій життєвий та професійний шлях – це любов до мистецтва, творчості та технологій, які я впроваджую як у повсякденному житті, так і в освітньому процесі. Я керівник студії дитячої творчості «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК» Харківської спеціальної школи імені Володимира Галактионовича Короленка. Я допомагаю дітям бачити світ через дотик, відчуття і образи. Я також авторка сюжетно-рольової гри «Світ Середзем'я», співавторка проєкту «Десяте відчуття. Від співчуття до співпраці», головний консультант з інклюзивного створення аудіогідів у Харківському художньому музеї. Моя діяльність також визначена сертифікатами і рецензіями. Веду свій вчительський блог і ютуб-канал студії «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК». Маю сторінки студії «ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК» в соціальних мережах: Facebook, Instagram, Telegram. Захоплююсь фотографією, створенням відеоконтенту, обожнюю творчість у усіх її проявах. Так я відкриваю нові горизонти для себе і своїх учнів.